Аби діти пам'ятали наших героїв, сім громадських організацій, які мають відношення до військової справи, спорту та родин загиблих, підписали меморандум щодо об'єднання спільних зусиль задля проведення спортивних змагань з олімпійських та неолімпійських видів спорту на теренах Івано-Франківська та області, зокрема.
Наші діти повинні знати тих героїв і не просто бігло пройтись, а вони повинні розуміти, що дякуючи тим людям, які пішли добровольцями на фронт, які віддали своє життя, які сьогодні багато є поранених людей, ми повинні їх вшановувати і пам'ятати, і це повинно бути наше основне, чим ми повинні займатися. Спортивна школа і спортивні секції, спортивні товариства, громадські організації. Найголовніша ще одна задача – це є здорова молодь. Наша молодь повинна рости здоровою і розумною. Тільки тоді нас будуть поважати в світі, бо в світі поважають сильних і розумних людей.
Думати про завтрашній день сьогодні вже пізно. Це слова Йосипа Сліпого. Голова громадської організації «Позиція краю» Роман Хомен каже, думати про дітей, про суспільство майбутнього потрібно вже зараз, поєднуючи спорт і патріотичне виховання.
Коли проводяться заходи, ми проводимо дві лінії, як спортивне, так і історично-патріотичне, тому що без історії немає майбутнього, як ми знаємо. Ну і наголошується на всіх аспектах історії, які були в нас в державі, наголошується на тому, які виклики перед нами стоять в майбутньому і як їх можна вирішити.
Знати свою історію та те, як Україна нині виборює свою незалежність. Про це під час тренувань розповідають ті, хто змушений був переїхати на Прикарпаття.
Багато спортсменів і тренерів переїхало з окупації, і дуже багато проводимо, тобто, бесіди на як вони там жили, як вони виїжджали з окупації. Тобто є багато таких моментів, що дуже багато спілкуємося.
Меморандум передбачає підтримку юних спортсменів, рідні яких загинули на війні.
На жаль, є діти у мене, тренуються під моїм керівництвом, батьки яких вже загинули на війні. Тому ми все стараємося для цих дітей і закупити форму, і спорядження. Ці діти тренуються безкоштовно.
Діти повинні не лише чути, що десь там іде війна, а й розуміти її наслідки. І цьому вони вчаться під час тренувань зі стрільби з лука, коли поруч із дитиною ветеран, який пройшов жахіття війни.
Коли вони на тренуваннях стикаються з ветеранами і на змаганнях, то вони розуміють, вони є, ми їм вдячні, вони дивляться, як тренери, як батьки їх відносяться, як вони виказують свою вдячність цим людям. І вони бачать, що це сильні, мужні, дуже талановиті люди, і що вони теж займаються спортом.
Проте найголовніше завдання підписаного меморандуму – це зробити все, аби діти не забули про полеглих героїв.
У нас є і підписаний меморандум по вихованню дітей та молоді, це національно-патріотичне виховання, а також організація меморіальних турнірів пам'ять загиблих героїв, яких ми повинні пам'ятати, дякуючи кому ми зараз можемо працювати, діти можуть вчитися, студенти можуть вчитися. І чим більше ми будемо Співпрацювати всі разом, тим більше буде пропаганда тим, що люди займаються, піднімають дух не тільки дітей, і молоді, і народу.
До речі, така співпраця є унікальною для Івано-Франківська, оскільки громадські організації підписали меморандум між собою, виключаючи представників влади.
Всі учасники, які сьогодні тут є і залучені в цей процес, їм велика шана, і я сподіваюся, що це є початком нашої великої роботи, яка, звичайно, вже зроблено багато, але ще дуже багато є у нас попереду. І багато є різних заходів, різних меморіальних турнірів, які ще треба зробити, які треба реалізувати. Для цього потрібна, звичайно, сила, наснага і, звичайно, підтримка один одного.
Найближчий захід, який відбудеться, це забіг пам'яті загиблих героїв вже цієї суботи.